Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні хочу, щоб ми з вами подивилися ближчих 2-3 тижні. Ви можете загадати собі конкретно 2 чи 3 тижні, а можемо дивитися загалом. 2-3 тижні, один варіант. Колода таро опозицій, дуже така вона різнопланова. Багато в ній є відтінків, тому на ній можна гарно подивитися. Для того, щоб ви зрозуміли, чи це ваше відео, будемо робити невелику сигніфікацію. І ви побачите, ваше сьогодні відео чи ні, чи є для вас сьогодні підказки. І так, ви на сьогодні, що карти про вас покажуть. Ух ти, що то ви тут стараєтесь так. Ну, дивіться, ви стараєтесь знайти якусь рівновагу, хоча ви на себе дуже багато взяли. І в цьому стараєтесь ще знайти позитив. Тут ще може бути, знаєте, як ніби ви на себе якусь взяли чоловічу роль, якщо ви жінка, да? І ви тащите на собі, і заспокоїте себе, що там, ну, от так треба, там, це тимчасово. Може, біля вас нема партнера, то ви вимушені. Або партнера зараз якісь складні часи, чи відстань між вами, да? Ну, ви ніби от сама все несете. І тут ще ця трансформація в п'ятірку кубків, типу, ну ладно, ну нічого, ну колись буде краще, да? Ось так я би сказала. Ось поправлю, щоб було гарно видно. Ви думаєте, ну нічого, буде краще часи. Також ви можете тут дуже старатись вивести себе на новий фінансовий рівень. Багато для цього працювати, багато про себе заявляти. Бувають якісь злети, але зараз можуть бути моменти падіння, і ви себе теж якось тут заспокоюєте, що от будуть зміни. Ну, давайте ще на вас трошечки. Ніби от нема вже цих ідей, нема цих слів для того, щоб себе вже якось заспокоїти. Розумієте? Або ви в якомусь очікуванні знаходитесь взагалі, що щось з мертвої точки, да, зрушиться, появиться мужчина, якийсь документ, гроші, да? І ви вже так на останніх якихось силах тримаєтесь, ну ще трошки, типу, да? Скучаєте, може, за цим королем пентаклів.
Або що він щось зробить, прийде на якийсь новий рівень, бо він тут перевернутий, да, в негативі. Він не бере відповідальність. Король Пентаклів – це хороші гроші, їх немає. Да? Хорошого мужчини поруч немає, на кого ви можете покладатись. І ви тут уже думаєте, ну як ще мені ще собі придумати, сказати, що от все-таки якось буде добре, да? Що я виграю якусь конкуренцію, що про мене на роботі нарешті якось заговорять, зрозуміють мене, виділять, повисять, да? Чи піднімуть заробітну плату, дадуть якусь додаткову там роботу, проект новий. От ви ніби чекаєте, що щось от зрушиться, що ви будете жити легше, краще, в якихось нових умовах, з новою, можливо, людиною. Ось що ви тут чекаєте на даний момент. Тут карта прям суда йде, да, що ви сподіваєтесь на хороші новини, на хороші зміни. Може, ви з суда, з суду, так, юстиції, чекаєте хороші якісь новини, що все, там, справа зрушилась, що мені вже дадуть якісь документи, що я там зайду в права якісь і так далі. Що там, може, ви розводитесь і на вашій стороні. Ну, ви не можете до кінця вже в це вірити, бо тут от хороше таке обрамлення, да, що от мені тяжко, але я стараюсь. А тут, ну, вже не знаю ще, як себе заспокоїти і повірити в щось. Ви вже втомилися від якоїсь боротьби. Ви, може, на роботі, знаєте, ви дуже хочете себе показати, зарекомендувати, ніяк не виходить. Ну ніяк, і ви вже так беретесь за таку роботу і так себе показуєте. Ну, якось не йде. Ну, якщо ви себе впізнали, щось з вами відгукнулось, продовжуємо далі. Дивіться, міряйте на свою ситуацію, да, проводьте паралелі, тому що всі варіанти, звичайно, я назвати не можу. Для тих, хто залишається 2-3 тижні ближчих, давайте подивимося, що у вас чекає ближчих 2-3 тижні. Ну, дивіться, такі собі карти йдуть, да? Є якась от перемога, ну вона от більше схожа, що як в минулому. От ви можете знову, знаєте, повторити якийсь успіх, але він якийсь короткочасний. Ну, якщо це, наприклад, любов, да, і ви чекаєте якогось мужчину, він вам може позвонити або навіть прийти. Ну, це буде короткочасно. На роботі вам там скажуть, да, ти там колись гарно щось зробила, там, чи зробив, зроби це ще раз. І все. І ви так вже думаєте, от удача в мене в руках, да? Ну ні, карти показують, ні.
Ну, от не визнають. Можливо, вам взагалі треба відмовлятися від цієї ситуації. Або там, не знаю, якийсь етап суду ви виграли чи пройшли, і вам тепер знов треба запрягатися, тягнути, якісь знов треба документи нести. 2-3 тижні. Що вас чекає? Ну, тут якісь атаки даже магічні можуть бути. Подивіться, що карти показують. Королева жезлів перевернута. І маг, це можете бути ви, от на вас якісь нападки можуть бути. І ви цей пентакль туди-сюди тягнете, да? Ви ніби стараєтесь, чуть-чуть вирвались, а людина на вас атакує. Ну, або це просто от така от жінка, якщо вона, ну, королева жезлів перевернута, в класиці це явно відьма, да? Ну, може бути, що це просто з такою енергетикою людина, яка от не дає вам вирватися, от вона вас затміває, наклепи якісь створює. В кінці хорошо, маг і троєчка жезлів. Все-таки ви якось виходите. Король мечів цей. Може, ви тут ділите мужчину, він уходить до якоїсь жінки, да? І ви хочете ділити якесь майно. От ви ближчих 2-3 неділі його тягаєте туди-сюди. Або ви в якусь конкуренцію вступаєте по роботі, да? Там якийсь, не знаю, конкурс чи співбесіду проходять декілька людей. От ніби є якась перемога якогось етапу у цих 2-3 тижні, але немає повної перемоги. А що вам робити, щоб була повна перемога? Ну, та взагалі не йти в цю сторону. От як я і казала, от ви за щось боретесь, ви щось дуже сильно хочете, а карта каже, що найкращим варіантом це буде відпустити і взагалі з якоїсь іншої сторони підійти, або взагалі в іншу ситуацію піти. Перестати боротися, а домовлятись з кимось. Може бути так, карти. Ви втрачаєте свій час. Може, ви чекаєте прояви якогось мужчини, а він вже з другою. І ви втрачаєте свій час дорогоцінний, все чекаєте, чекаєте, або на цій роботі просижуєте, а треба міняти роботу. От знаєте, 2-3 неділі вам в якийсь момент буде здаватися, ну от воно, да, уже ніби є якийсь результат, а потім раз і знов немає. І ви можете в цьому застряти на роки, не на день і не на два. Якщо у вас тут магічні якісь ігри, то вам потрібна допомога спеціаліста. Ви самі тут явно не справляєтесь. Вам треба ще, щоб вам хтось допоміг. Або щоб вам дали якусь підказку взагалі в вашій ситуації від жріці. Бо ви якось ідете не туди. Вам треба правильно цю ситуацію завершити, щоб перейти на новий рівень. Ви забагато сил потратили, понімаєте, от що карти показують. Може, ви тут боретесь чи за якісь гроші, чи за якогось мужчину, понімаєте?
Виграє поки тут тільки цей мужчина, якщо він тут є. Бо він, знаєте, його тягають туди-сюди, а він і радий, і нікому не каже ні, і нікому не каже так остаточно. От 2-3 неділі я не бачу, що щось рішиться. Я не бачу, що щось рішиться. Ви маєте міняти цю ситуацію, ви маєте тут ставити крапку, цього мужчину відпускати, роботу міняти. Єдине, що тільки якщо тут от реально якісь магічні ігри, то вам треба підключати спеціаліста. Хорошо, давайте тут якусь іншу історію подивимося, що ще карти скажуть ближчих 2-3 неділі. Може, якусь нову історію покажуть. Світлі думки. Опять-таки, ну треба звідкись вам тікати, вам звідкись треба йти. Ну, тут одне й те саме показано. Ви в вічній боротьбі застряли. Ви вже не маєте сил боротись. Вам треба здатись в цій боротьбі, щоб почати новий етап. Ну, не знаю, що це значить. Я ж кажу, що може ви за якогось тут мужчину боретесь, за його увагу, а він взагалі недостойний, взагалі недостойний вашої уваги, так? Або ви боретесь. Ну, тут я не кажу, якщо, треба, щоб ви правильно зрозуміли, якщо у вас тут висока, якась благородна, дуже ціль, і ви боретесь за нею, ну, може, це не ваш розклад, тут, знаєте, так, тут просто як якась ваша така, ваше бажання, ви не йдете нормально в цю трансформацію, ваша якась зацикленість є на цій темі, хочу це і все. Або я не піду з цієї роботи, поки не докажу. Вам страшно міняти, але тут карти кажуть прямо, не те, що треба міняти, треба тікати, тікати просто. Ви не, в цій битві ви не виграєте, ви тільки себе втомлюєте, знищуєте, своє здоров'я і так далі. Порада. Ну і Ієрофант перевернутий. Це неправильна якась ситуація. Ви застряли в якихось ілюзіях. Знаєте, це як в аб'юзивних стосунках, коли хочеш поміняти людину, а вона не може помінятися. Ну не може. І ви не можете поміняти її. Ви не можете поміняти все, що навколо вас. Ви можете поміняти себе, і тоді поміняються просто не ці люди, а появляться інші, чи нові обставини, чи нова робота. Розумієте? Ви не можете прийти на фірму і нові правила гри там створити. Сперечатися, ти проти системи, ти проти всіх. Ви тут одна людина, я не бачу, ви не можете це зробити. Чи заставити цього мужчину вибрати нарешті, ви не можете. І теж тут, опять-таки, якщо у вас тут ідуть якісь магічні штуки, людина може бути проти вас дуже сильна, вона може використовувати темну сторону релігійної магії. Є таке.
І ви не можете справитись. Понімаєте? Вам хтось треба, ще людина, щоб похоронити це. І попрощатися треба з тою ситуацією, в якій ви зараз є. А взагалі карти показують, ваша сила в якомусь вашому корінні. Вам треба до цього звернутися, до свого коріння, до своєї родини, до своєї землі, можливо. Ну, такий цікавий сьогодні розклад. Не обіцяє золотих гір, десь ви звернули не туди. Не для всіх він, звичайно, підійде, але для тих, для кого підійшов, я думаю, ви це чітко відчуваєте. Що вам треба відпустити щось. Не боротись, а відпустити. І тоді буде полегшення, ноша завелика і не ваша. Ну, ось так. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що для вас це значить, що ви відчуваєте по цьому розкладу. Ставте реакції, підписуйтесь, звичайно, хто не підписаний, я вас запрошую стати підписником каналу. Якщо ви ще станете спонсором, я буду вам ще більш безмежно <laughs> вдячна. Будь-яка ваша підтримка надзвичайно важлива. Бажаю вам, щоб розклад програвся якнайкраще, ви зробили правильні висновки, вийшли переможцем з цієї ситуації, пішли в якесь нове майбутнє, де ви не в ілюзіях, не в обманах, а де ви в щасті. Хай все програється якнайкраще для вас. До нових відео. Па-па!